Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. З вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Що про Крим, Україну та війну знають в азійських країнах? Та як українська культурна дипломатія і локальні медіа змінюють російські наративи. Ми нашу передачу з Індонезії, що там знають про Україну, українців і Крим. Запитаємо у нашого гостя, муфтій Духовного управління мусульман України «Умма» шейх Мурат Сулейманов з нами вже є на зв'язку. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Доброго вечора.
Ви були в Індонезії в березні. Які ваші враження, з ким вам вдалося поспілкуватися?
Ну, насправді такі візити, вони дуже важливі. І ми знаємо, протягом вже багато років мусульманський світ або арабський світ, він є дуже важливим для всього світу. І тому ми, як мусульмани України, дуже важливо для нас, щоб ми розповідали, тобто саме їхали та казали їм про мусульманську спадщину, тобто говорили про взагалі мусульман України, її історії. І, звичайно, коли ми поїхали туди, і це нам вдалося донести до них, що мусульмани України – це не просто є іммігрантами, це є частина українського суспільства. І, звичайно, інформації дуже мало про мусульман України, і воно потребує ще дуже багато праці. Коли ми зустрічалися з різними релігійними діячами, і, звичайно, вони дуже мало чого знають. І коли ти починаєш розповідати, що іслам, він починається на територіях України ще з 11 століття, то вони трохи такі шоковані, як це так відбувається. І також, коли ми розповідаємо, що мусульмани Криму, вони стали раніше мусульманами, ніж Туреччина, вони також дуже сильно дивуються та розуміють, що нічого вони не знають про мусульман Крима та України.
А чи стикалися з такими, можливо, стереотипами, які пов'язані з Україною?
Таких стереотипів я не побачив. Чому? Тому що Індонезія – це виховані люди, вони дуже такі спокійні і, звичайно, вони дуже бояться когось образити. І таких, знаєте, стереотипів ми не побачили, але Тільки, знаєте, коли щось вони розповідають, то ми іноді бачимо, що вплив Росії є. Чому? Тому що Росія дуже потужно працює над тим, щоб там казати, що от в Україні, тобто там нічого в них немає. І коли ти починаєш казати, що мусульмани України, тобто це є велика історія, і ми починаємо говорити про кримських татар, ми починаємо говорити про Кримське ханство, то вони розуміють, що, скажімо так, та пропаганда, яка зараз, особливо під час повномасштабної війни, вона працює, і те, що хоче їм нав'язати, скажімо так, Росія, а вона дуже потужно над цим працює, то вони розуміють, що дуже багато інформації, ну, вона є фейковою. Тому це дуже важливо, коли ми саме це розповідаємо і кажемо, що історія це, ну, хто може розказати про кримських татар або хто може розказати про мусульман України, тільки саме ж українські мусульмани.
От якраз про вплив російських певних наративів, чи розуміють люди, з якими ви спілкувалися, що насправді росіяни зараз за час окупації переслідують і незаконно засуджують якраз кримських татар?
Знаєте, так, вони особливо, коли ми розповідаємо, що головний ворог для мусульман Криму, для мусульман України, це було Росія завжди. Починаючи ще з Єкатерини, тобто 3 століття тому, коли вона перша, хто почала вбивати релігійних діячів, також руйнувати мечеті, це був перший етап. Другий етап – це був вже Радянський Союз. Ми знаємо, що під час Радянського Союзу були знищені більше ніж 1000 мечетей. Також були вбиті десятки релігійних діячів. Це було другий етап. Після цього був третій етап, тобто це була депортація, геноцид кримськотатарського народу, і після цього була анексія Криму. Коли ми все це розповідаємо, то вони, звичайно, вони дивуються. Тобто вони розуміють, що наскільки Росія, вона, тобто скільки зусиль вона покладає на те, щоб от знищувати оцю от релігійну спадщину, ну і також зробити її так, що це їхня культура, що не були там мусульмани, що не були там кримські татари, або, знаєте, якісь там свої наративи для того, щоб просто сказати, що це наша земля, тобто і ми є хазяєвами. Тому це дуже важливо, коли ми почали. Я пам'ятаю, перший мій виступ я почав з історії ісламу в Україні взагалом. І коли я про це почав розповідати, то, ну, 99%, звичайно, слухачів, вони просто були здивовані той інформації, яку вони слухали.
От якраз вони були здивовані, а є оця цікавість, та? Можливо, вони підходили, питали, спілкувалися, намагалися більше інформації отримати.
Так, звичайно, дуже багато підходили, спілкувалися. Ну, насправді вони були дуже багато були здивовані. Тобто, коли ти розповідаєш, що ти є частиною українського суспільства, і ти знаєш свою історію, і ти намагаєшся зробити так, щоб твоя країна, вона була міцною, і ти як мусульманин, ти покладаєш на це, тобто ти, ну, покладаєш на це зусилля, вони дуже сильно здивовані, і вони дуже багато підходили, вони питали, дуже багато було іншої інформації, і також практично всі релігійні діячі, вони дуже хотіли, тобто, щоб я як муфтій Духовного управління мусульман України, це найбільш релігійна ісламська громада в Україні, і вони дуже хотіли, тобто, разом з нами працювати і також щоб ми ділилися з ними своїм досвідом. Чому? Тому що ми мусульмани, тобто як ми так ми можемо працювати в немусульманської країни? Тобто вони розуміють, що мусульман небагато, але ви мусульмани, тобто вас не дуже багато, але ви так працюєте, ніби вас дуже багато, і це їх також дуже сильно дивувало і підштовхувало для того, щоб вони тобто питали нас, запитували нас про нашу діяльність і також про наш досвід.
Зараз, можливо, в спілкуванні це десь вдалося з'ясувати, яка в них взагалі ситуація? Чи в них от в медіапросторі, в якихось засобах масової інформації, чи взагалі щось пишуть про Україну, про Крим, про війну, про окупацію? Чи є у людей, ну, фізично доступ до цієї інформації?
Ну, після нашої делегації, коли ми поїхали, і були різні представники культури, політики, релігійні діячі. І, звичайно, кожен з нас, він зробив свій дуже великий внесок. Тобто вони почали писати це в газетах, вони почали це транслювати на федеральних каналах. Також вони записували інтерв'ю, у них є окремі канали, YouTube-канали. Тобто, ну, вони почали це робити. Я думаю, що, ну, те, що ми зробили, це тільки початок. Не можна зупинатися, треба іще більше казати, тобто спілкуватися, розповідати, що відбувається насправді. Чому? Тому що коли ми розмовляли з послом України в Індонезії, він казав, Росія, посольство, в них є одна ціль, тобто вони займаються тим, щоб розповідати про Україну і що відбувається там. І це, тобто, є окремі люди, які займаються Тіктоком, Фейсбуком, Інстаграмом, і цілий день вони розповідають про те, що відбувається в Україні, і те, що Росія вона хоче миру, не хоче війни, а от це в цьому винна Україна. І, звичайно, є люди, дуже багато людей, які коли вони це бачать, вони цьому вірять. Але коли приїжджають делегати з України і є представники релігійних громад, і вони розповідають, що це не так, що кожен день вбивають людей, кожен день гинуть наші військові, кожен день руйнують інфраструктуру, кожен день руйнують наші домівки, наші храми, мечеті, церкви, то вони після цього починають розуміти, що все це є брехньою, і тому дуже важливо, тобто на цьому не зупинятися, дуже часто да постійно розповідати їм про це, ну і також тримати з ними зв'язок. Це є наш обов'язок.
Будемо обов'язково повертатися до цієї теми. Сподіваємося, що будуть ще візити і можна буде ще більше про це поговорити. Дякуємо за те, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був муфтій Духовного управління мусульман України «Умма». І якраз далі більше про те, як навіть за ці вже більше 2 років повномасштабного вторгнення змінювались враження і знання про Україну в Індонезії, нам розповів Алім Алієв.
На прикладі Індонезії дуже цікаво спостерігати, як змінюється сприйняття. Ще 2 роки тому про кримських татар, про Крим в Індонезії знали практично нічого. І це правда. Або знали з від'ємним знаком, тобто знали через російську пропаганду. І тому останній рік, як на мене, в україно-індонезійських відносинах це рік, коли ми відкриваємо для тієї величезної країни, це, я нагадаю, країна з найбільшим мусульманським населенням в світі, відкриваємо Україну через призму автохтонного мусульманського населення, тобто через призму кримських татар. І коли ми говоримо про те, що в Криму кримські татари мали свій навчальний заклад і медресе, з джерела медресе в 16 столітті, коли ми говоримо про те, що й мали свою державність і свою республіку, яка була, до речі, це цікавий факт, першою демократичною мусульманською республікою в світі. Тут йдеться мова про Кримську Народну Республіку 17-го року. То ці факти, вони неймовірно дивують. І коли ми переходимо до сьогодні, то один з головних стереотипів, з яким я зіштовхуюсь в країнах Азії, Африки, Латинської Америки, це те, що Путін, Росія – одні з найбільших друзів ісламу. І тоді я наводжу вже аргумент, що дивіться, а війна в Україні розпочалася в 2014 році, і першими жертвами, цивільними жертвами цієї війни були саме кримські татари, історія Рішата Аметова, очевидно, та, який був закатований в березні 2014 року. Тому тут важливо говорити як мовою фактів, так і мовою історії, живих історій.
Що знають про Україну, Крим і окупацію в Киргизстані? Будемо дізнаватися далі. Журналістами звідти з нами вже є на зв'язку Бектур Іскендер. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго вечора.
Коли ми говоримо про Киргизстан, яке взагалі там враження про Україну? Що знають люди і що пишуть місцеві засоби масової інформації?
Ох, ну це дуже складне питання насправді, бо це залежить від того, про яку саме частину населення ми говоримо, да? І в Киргизстані просто складна ситуація в тому сенсі, що є частина населення, яка дуже сильно підтримує Україну, і для якої, особливо коли Росія почала повномасштабне вторгнення, це просто стало причиною для того, щоб знову, да, згадати про те, що Росія робила, наприклад, з Киргизстаном, про геноцид, який Росія створила там в 1916 році і так далі. Тобто це стало причиною, я би сказав, такого антиколоніального, скажімо так, руху, деколоніального, який в Киргизстані з'явився. Але з іншого боку, ми настільки були під дуже сильним впливом Росії, в тому числі культурним, і російська пропаганда, вона настільки сильна в Киргизстані, що, звісно, є і частина населення, яка навпаки, яка більше знаходиться, скажімо так, під впливом російської пропаганди. І я бачив дуже цікаве, насправді, дослідження з боку, це було з боку казахських, насправді, соціологів, які виявили таку дуже, дуже, дуже цікаву тенденцію, що російська пропаганда, вона була останні роки, вона більше була спрямована на російськомовне населення Центральної Азії. І там є прям така паралель, що люди, які російською розмовляють як першою мовою в Центральній Азії, а серед них більше, скажімо так, підтримки Росії. І навпаки, якщо людина в першу чергу розмовляє одною з корінних мов, ну і в Киргизстані це киргизька мова, тоді більше вірогідність, що ця людина буде, скажімо так, особливо, якщо ми говоримо про війну Росії проти України, що людина буде підтримувати Україну. Тому, да, це просто неймовірно <laughs> складний, насправді, процес, і тому дуже складно так однозначно відповісти на це питання, яка позиція у людей в Киргизстані.
Я зараз от Україна, чи може щось зробити як держава, аби люди, які, ну, можливо, зараз все ще довіряють російській пропаганді, можливо, не знають про те, що дійсно відбувається, отримали цю інформацію? Чи є якісь такі канали комунікації, які можна використати?
Ну, насправді, от, те, чому я присвячував дуже багато часу за останні роки, це було якраз спроба збудувати якомога більше зв'язків прямих між, наприклад, ЗМІ в Центральній Азії і в Україні. І в Центральній Азії, в Киргизстані в тому числі, є якісні, скажімо так, незалежні ЗМІ, які висвітлюють Україну. І особливо в 22-му році, на початку вторгнення, дуже багато було насправді висвітлення на початку вторгнення, але таких ЗМІ не так багато. І більш того, почалися процеси, які дуже сильно просто, ну, тривожать мене. І один із них – це якраз це процес, в якому киргизькі спецслужби під, скоріш за все, неймовірним просто впливом російських спецслужб почали тиснути на медіа, які пишуть про Україну. І була одна справа відкрита проти одного ЗМІ в Киргизстані. Це ЗМІ просто зробили інтерв'ю з людиною з Киргизстану, який воює за Україну. І просто за факт саме цього інтерв'ю проти цього ЗМІ, там прям був такий обшук офісу зі спецназом і зі всіми такими справами. І потім відкрили справу щось там про пропаганду війни, щось таке. Тобто, а потім було ще інше ЗМІ, Політклініка вони називаються, вони теж зробили матеріали про Україну, і в них журналісти з'їздили в Україну.
Я ще хотіла трошки уточнити, от ви якраз згадували про тиск на медіа. Зараз у людей в Киргизстані чи є можливість дізнатись інформацію про Україну? Бо здебільшого українські медіа пишуть на українській мові, яку, напевно, не розуміють більша частина людей. Та чи є якісь канали, як дізнаватися правду про те, що відбувається?
В цьому і проблема, що каналів таких не так багато, на жаль. Тобто є деякі центральноазіатські медіа, які пишуть про Україну, але все одно Україна, напевно, ну, вона не буде на, скажімо так, головною темою, бо, на жаль, багато проблем є ще в самій Центральній Азії. Звісно, це буде пріоритетом, да? І якщо саме, ну, про Україну дізнаватися, це можна було б робити в українських медіа, але, знову ж, реально мовний бар'єр є. І тому і це проблема реально, що багато людей нічого іншого не залишається, як читати про Україну в російських медіа, бо це просто... І добре, якщо це хоча б, типу, так звані хороші російські медіа, хоча б у них теж там є свій імперський наратив, да? А, на жаль, багато людей читають про Україну в державних російських ЗМІ, і це просто неймовірна проблема, бо що вони там читають, мені страшно просто уявити.
Ви говорили за російську пропаганду. Це російські певні канали ЗМІ, які легкодоступні або транслюються, чи це місцеві, можливо, провладні місцеві канали? Вони просто повторюють цю риторику.
А це більше, якщо чесно, російські ЗМІ. Тобто в Киргизстані досі, за дослідженням 23-го року, наприклад, досі в Бішкекі, в столиці Киргизстану, досі найпопулярніший канал – це російський перший канал. Він популярніший, ніж будь-який киргизький канал. І також на рівні всій країни російські канали «Перший» і «Росія 24», вони в рейтингі, мені здається, в топ-10 обидва. Тобто, ну, це реально проблема. І з іншого боку, телебачення, воно все менш і менш популярне серед молоді. І тобто, це там є така різниця в поколінні, скажімо так, хто дивиться, да, телебачення. І потім Росія теж спробувала також якось вторгнутися і в інтернет-простір. І в 2014 році якраз, в той же самий, і це відбулося буквально там десь через місяць, мені здається, після анексії Криму, Росія відкрила цей офіс Спутника в Киргизстані, свій такий інтернет-пропагандистський <laughs> відділ, да, скажімо так. Але знову ж, там дуже цікава проблема у них. Вони, тобто у Спутника, наприклад, набагато більше, я бачу аудиторії у них в їхніх соцмережах, в їхніх російськомовних версіях. І киргизькою мовою вони не так прям дуже успішно, мені здається, зайшли на ринок Киргизстану. Тобто все одно їхня пропаганда, вона більше спрямована на російськомовне населення. І я думаю, це якраз, мабуть, і це було би насправді таким шансом для України вийти на аудиторію Центральної Азії, яка вже доволі лояльна до України, а це через мовлення на корінних мовах. Я розумію, це дуже дорого і дуже складно, але це точно дуже складно.
Та і я сподіваюся, що ми в наступних ефірах зможемо поговорити саме про вихід і більше цьому приділити увагу. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Журналіст з Киргизстану був з нами на зв'язку, Бектур Іскендер. І, власне, далі ми хочемо продовжити цю тему. З нами вже є на зв'язку журналіст і керівник японського сектору Укрінформу Такаші Хірано. Вітаємо і дякуємо, що долучилися.
Добрий вечір.
Рік тому ми з вами вже говорили про те, як в японських медіа висвітлюють події в Україні. Якщо ми беремо таку, ну, певну ретроспективу 22-го, 23-го і вже зараз 24-го року, як змінювалася ситуація з висвітленням України, війни в Україні і окупованих територій?
Скажімо, що протягом 2 років розуміння щодо війни, щодо України просто поглибилося. Тобто, може, емоційна реакція до війни вже трохи набагато менша, ніж 2 роки тому, але все одно підтримка до України залишається на високому рівні, і тому люди мають намір вивчати різні як то, українські аспекти, культурні моменти, культурні штуки, і в тому числі щодо кримські питання. Це велика різниця порівняно з 2014 роком, коли ще російські наративи поширилися в японському інформаційному просторі. А нині просто люди готові слухати про Україну, про українські наративи і так далі. Така ситуація.
Зараз от ви якраз згадували російські наративи. Чи зараз вони намагаються все-таки якимось чином просувати свої наративи, чи є ще оці спроби з боку Росії?
Спроби постійно. Просто самі японці вже зрозуміли, що це є російська пропаганда, російські наративи, це шкідливі. І вони зрозуміли, що в 2014 році вони помилилися, і вони перебували багато років під впливом російської пропаганди, і тепер дуже обережно ставляться до російської інформації, російських наративів, і тепер готові слухати, читати всякі проукраїнські матеріали, але поки що проблема полягає в тому, що вони готові, але матеріалів досить мало. Тобто люди хочуть знати більше про Крим, бо вони мають інформацію тільки з 2014 року, які вже вони самі знають, що це не дуже, як то сказати, правдива інформація, але сама як то, контрінформаційні матеріали з України дуже мало. Тобто, якщо хоче вивчати історію Криму японською мовою, поки що таких матеріалів знайти дуже складно, тому що це раніше тільки російські історики писали і перекладали, чи історики з питань як то, російської історії розповідали про Крим. А тепер то треба зробити інші матеріали, які розмістять собі українські погляди щодо Криму і так далі. То потрібно, наприклад, першу окупацію Кримського ханства, ну такі, як то сказати, українські погляди щодо Криму зараз потрібні і японською мовою саме.
Ми коли з вами говорили рік тому, ви згадували ту саму проблему – недостатню кількість матеріалів, зокрема саме японською мовою, аби люди могли з першого джерела почитати. За оцей рік взагалі якось ситуація змінилася з доступністю, з кількістю цих джерел? Можливо, хоча б якийсь рух?
Я сам намагаюся розповідати, я як журналіст і пишу новини, пишу матеріали японською мовою, але все-таки кількість експертів суттєво не змінилася. Тобто люди готові, але це не означає, що вони відразу стануть експертами, тому тут крок за кроком треба створювати і як то сказати, будувати таку структуру, через яку можна вирощувати нових експертів в майбутньому. Тобто це довгий процес, і за рік це навряд можна змінити так швидко.
А зараз, ну ж таки, на ваш погляд, в якому типі, види матеріалів найбільше є запит? Чи це є певні статті, чи певні відео, пояснення, роз'яснення, не знаю, або якийсь формат, ну, такі більш сучасні, можливо, там соціальні мережі?
Я б сказав, що дуже багато гарних матеріалів з боку України, наприклад, про історію Криму, англомовну, побачив, і я б хотів ще мати подібні японською мовою. Тобто мультимедіа дуже ефективно, як то, може впливати на сприйняття подібних складних питань. І потім вони, якщо вже зацікавилися, то можна продовжити вивчати складні матеріали через книжки. Тобто обидва, ну, книжки, які обґрунтовані, як обґрунтовані матеріали, і ще мультимедіа, відео, ну, такі, ну, подкасти і так далі, але япономовними, мають бути япономовними. І, наприклад, відео можна перекладати, озвучення зробити японською і так далі. Я б сказав, що це набагато швидше, ніж написати одну цілу книжку можна зробити.
Я сподіваюся, що ми будемо в наступних ефірах вже говорити про це як факт і про те, що все-таки збільшується кількість матеріалів. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був журналіст, керівник японського сектору Укрінформу Такаші Хірано. Дякую, що долучилися. І на цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Нагадую, що передивитися це і інші випуски можна на діджитал-платформах Суспільне Крим.